Всім привіт, любі друзі! Я сьогодні до вас ось таким набором до чаю. Будемо робити чай, який робили ще наші прабабусі. І так, починаємо. У мене є гілочка вишні, гілочка груші, гілочка яблуні, малина гілочки та смородина. І ще є у мене висушена полуниця. Цей набір можна повністю замінити на листочки. Замість гілочок – листочки. Гілочки нарізаємо на невеличкі шматочки. Цей чай ви можете заварити у звичайній каструльці. Чайник наливаю воду, поки що сира, звичайна вода з крана, десь приблизно до поділки, півтори літри. Підготовлені гілочки і вставляємо в наш чайник. І включаю. Вода закипає, дивіться, вже колір трошки міняє. Виключилась водичка. І я трошечки кидаю звичайну сушену полуницю, яку я робила сама у сушки. Тепер закриваю. І, як ви замітили, з полуницею я з ягодами не киплячу, тому що тільки з гілочки можна кип'ятити, а з ягодами воно хай так настаються. Можна цедру апельсину, цедру лимону додати, любі висушені ягоди. І тепер чекаємо півтори-дві години максимум. Ми зачекали тільки годинку і вже, як бачите, який насичений гарний колір. Я вирішила процідити. Наливаємо гарячого ароматного чаю. За бажанням додаєте цукор, скільки хочете, а я додам ложечку меду. І холодними зимніми вечорами насолоджуйтесь корисним, бюджетним, смачним, ароматним, духмяним чаєм. Смакуйте на здоров'я!